Зразкова вокальна студія Олександрійського колегіуму «Школа майбутнього» відзначила наприкінці вересня свій 20-річний ювілей. Її незмінний керівник Світлана Тараненко згадує, що на перше заняття прийшло 4 дівчинки. Згодом розвиватися почали допомагати і батьки.
У нас з'явилися батьки, які нам допомагали. Це була Людмила Матвієнко, наша олександрійська співачка, яка залишила в історії нашого міста, культури нашого міста величезний вклад. І вона допомагала надзвичайно, тому що співала тут її донечка Оля Матвієнка. І потрішечку ми зробили невеличкі кроки, прийняти участь у фестивалях і звернули на себе увагу, на що нам запропонували, а чому ви мовчите, не говорите, що є такий колектив, треба про себе заявити. І ми вирішили спробувати свої сили. І перша наша серйозна подорож була в місто Коблеве на фестиваль міжнародний, фестиваль дитячої творчості «Золотий лелека», звідки приїхали ми вже з дипломом третього ступеню.
Важливим під час створення колективу було те, аби діти розвивалися в атмосфері добра, музики та краси. Заняття будувалися таким чином, аби шкільні роки запам'ятовувалися. У репертуарі «Школи майбутнього» пісні про школу, батьківщину, родину та друзів.
Як і завжди, ми співаємо, перш за все, українську дитячу пісню. Адже для мене теж було дуже важливим, на початку створення колективу зароджувалась фактично українська дитяча пісня. Якщо пам'ятаєте, була радянська пісня, масова дитяча пісня. І тому ми шукали перші пісні, які йшли українською мовою. Допомагав Володимир Панін писати фонограми. Це сьогодні ми забезпечені фонограмами завдяки інтернету, а тоді ми записували фонограми, щоб кожні оці перлинки перші української пісні донести до українського нашого учня Олександрійського колегіуму. І для того, щоб вони полюбили цю пісню. Досить часто було, що вони дійсно співали всією школою те, що почули на нашій сцені.
Колишня випускниця, а нині студентка 4-го курсу Кіровоградського музичного училища Анна Орлова і досі пам'ятає свої перші кроки на сцені.
Перші кроки мої були несміливі. Я пам'ятаю, як навіть плакала, виходячи на сцену, мене заспокоювала майже вся школа. Але це були мої перші кроки в моє майбутнє, адже зараз я займаюся музикою, продовжую цим займатися. І велике дякую школі майбутнього за такий досвід. Найяскравіші враження – це, звичайно, концерти, подорожі, виступи, репетиції під час шкільних занять.
Ну, ми багато подорожували, були на різних конкурсах. Це і досвід, це і спілкування з іншими учасниками.
На найближчі 20 років зразкова вокальна студія «Школа майбутнього» вже напланувала багато справ.
Побільше талановитих дітей, які будуть згадувати життя в колегіумі тільки самими теплими спогадами.
Загалом за 20 років творчої діяльності «Школа майбутнього» випустила понад 100 сольних виконавців.